Близько 200 топонімів змінюють нині в Ізюмі, в деокупованому місті, яке нині відоме на весь світ масовим похованням жертв російської агресії, позбуваються усього, що бодай якось асоціюється з Росією. Пушкінська, Московська, ба навіть вулиця Путійна, начебто і не про Росію зовсім, але в Ізюмі і цей топонім тепер немилозвучний, вважають тамтешні урядники. Натомість у місті вже є вулиці полеглих героїв полку Азов і бригад, які звільняли Ізюм у вересні. Чому нині у розпал війни топоніми такі важливі і що думають про це самі містяни? Марія Малевська.
Ми з вами познайомилися з 16-го року, коли у вас була перша хвиля перейменувань, коли ви площу Леніна на площу Ленона, а площу Радянську на площу Ленона перейменовували.
Площу Радянську. Площу Радянську.
Якась вулиця була на Цоя перейменовували, а зараз
Висоцького, так.
Цоя ви знову перейменовуєте.
І Висоцького перейменовуємо.
Це заступник мера Ізюма. Ми стоїмо біля побитого скалками муралу Ленона. Поряд впала російська авіабомба. Після такого, каже Володимир Мацокін, Цой і Висоцький в Ізюмі стали недоречні. Замість Цоя, ось вона невеличка у приватному секторі, тепер вулиця Кузьми Скрябіна. Замість Пушкінської, це у центрі міста, тепер Степана Бандери. Московська стала Мазепи.
Но если надо, пусть переименовывают. Разница какая?
Немає різниці.
Нет.
Одна з найпобитіших вулиць – виїзди з Ізюма. Нею окупанти саме заходили в місто. Вцілілих будинків майже нема.
У нас сильно літало, то що вони тут були фактично чуть ли не в кожній хаті були.
Мешканців тут лишилося небагато і майже ніхто не знає про перейменування. Маршала Федоренка у вас вулиця, правильно?
А, ну да. Ну,
А буде Вакуленка.
ага, спасибо большое, теперь буду знать. Дело в том, что не, я не знал, что ее переименовали.
Ви й не знали.
Я здесь сам недавно.
Дитячого письменника Володимира Вакуленка росіяни катували і вбили ще навесні. Його тіло знайшли серед сотень у місці масового поховання в Ізюмському лісі. Він сам виховував 14-річного сина з інвалідністю, жили неподалік від вулиці, яка тепер носитиме його ім'я.
Його вбили русські. Тут десь під Ізюмом.
А ти особисто його знала?
Да. Він нам подарував книгу, ми її читали. Він нам подарував гаджети, ноутбук, планшет.
Які саме? Це давно було?
Да, це ще мирне время було.
Я не пойму, зачем ей улицы менять?
Пам'ять увічнити, людина загинула.
Этого я не понимаю.
Мені все одно, дівчинка, лиш би не було війни. Хай вона як угодно буде називатися, правда, аби це не літало і не бахкало.
Саме тому, певен заступник мера Ізюма, і треба нині так масштабно перейменовувати.
Ми повинні вмити обличчя, тому що от ми готуємо проект відродження якогось будинку. І ми не можемо написати, що він буде знаходитися на вулиці Пушкінській.
Але найскладніше і найболючіше питання, яку назву має носити вулиця Першотравнева. Тут у березні під час авіабомбардування лише ось у цьому будинку загинуло близько 50 людей. Точна кількість жертв і досі невідома. Більшість родичів загиблих і мешканців цієї багатоповерхівки виїхали з Ізюма, але тутешні урядники хочуть врахувати і їхню думку. Із варіантів вулиця 9 березня, вулиця Велика Помна або вулиця Янголів-охоронців. А на цій вулиці теж поки старі таблички Островського. На кількох будинках жовто-сині стяги. Тут живуть батьки армійця, що нині на Донеччині. Всю окупацію пробули тут?
Так.
І цей прапор у вас був тоді?
Та ви що? Мене б тут і закопали.
Хто такий Олександр Махов, чи знаєте?
Чесно, ні.
А це ваш прапор висить?
Да, це мій.
Це людина, наш колега, журналіст, який загинув в боях за Ізюм.
Ага. Співчуваю. Дуже співчуваю.
Сашко загинув за 25 кілометрів від цієї вулиці. Махов ще 14-го року виїхав з окупованого Луганська, працював воєнкором, пішов до війська, знову повернувся в журналістику. Але 24 лютого зранку з речима був у військкоматі. Нареченій Анастасії освічився з-під Ізюма.
Найстрашніше для мене – це коли людину закопують в труні в землю, і на цьому все закінчується. І я не хотіла, щоб так було з Сашком. Він захищав мене, тепер я захищаю пам'ять про нього.
Я дуже радий, що вулиці перейменовують вообще, щоб з москалями ніяких вообще не було нічого у нас. Якщо я ще раніше колись там ще якась до них більш відносно відносився, то зараз уже ніяк. У мене троє дітей. Ми ховались в п'ятиэтажках, нас бомбили, блін. На наших глазах, на моїх дітей, блін, глазах розбивали п'ятиэтажки. Я бачив, як люди висіли, блін, на плитах перекриття і кричали, а ми не могли вискочити, то що по нам снайпера били.
Вулиця Махова вже є у Києві і ось тепер в Ізюмі. Колись, певні друзі та колеги Сашка, буде і в його рідному Луганську. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.